Вітаю вас, малята! З вами вихователь Ольга Іванівна. Я запрошую вас до країни математики. Пам'ятаєте, як ми з вами допомагали дням тижня збиратися на бал до королеви математики? Згадаймо, як їх звуть, хто за ким йде. Кожного з них позначимо цеглинкою Лего. Понеділок, наче тато, в нього різних справ багато, та дочки його й синки помагають залюбки. Ось вівторок, старший син, дуже працьовитий він, з батьком в злагоді й згоді і на полі, й на городі. Середа весела й мила, все попрала, все помила і розвішила сушитись, щоб набралось сонця й вітру. Син четвер теж не ледачий, дуже спритний, роботящий, з молотком він у дворі від зорі і до зорі. П'ятниця біжить в садок, до малини, до грушок, повний кошик назбирає, всю родину пригощає. А субота куховарить, і насмажить, і напарить борщ, оладки, пампушки і з повидлом пиріжки. А неділя, наче мати, просить всіх відпочивати, приголубить, заспіває, гарну казку прочитає. Отже, давайте разом назвемо дні тижня один за одним, починаючи від неділі. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. От і розумнички пригадали, а зараз трошки порухаємося. Нумо, вставаймо, розпочинаємо.
Під музику. Три. Коломийка. Пружинка. Я люблю свої мрії, повне серце надії, нашипками стрибаємо крила. Ще раз пружинка. Раз, два, три, чотири. Сонечко малюємо, молодці. П'яточка, носочки. Раз, два, три. П'яточка, Носочок. Розкрилися і за ручки пішли. Сідаємо дерева. Поворотики. Ручки догори. Ще раз за ручки пішли. Деревця. Поворотики. Ручки догори. Вперед. Назад. Коло. Ще раз. Закінчуємо. Долоньки догори. Коло паличка. П'яточка. Носочки. Стоп, стоп, стоп. П'яточка, носочки. Розкрили ручки. Молодці, за ручки пішли. Деревця. Розмахи. Поворотики. Ручки. Ще раз. Деревця. Поворотики. Вперед.
Працювали, розважились, тепер до роботи. Порахуйте, скільки днів тижня. Так, їх 7. Число 7 позначаємо цифрою 7. Ось вона. Сімка схожа на косу, на плечі її несу. Ось піду я на лужок, накошу сінця стожок. Як ви гадаєте, якщо минуло 6 днів, то скільки залишилося до кінця тижня? Залишився один день. 6 днів та 1. Разом всього 7. Або один день та ще 6 теж буде 7 днів тижня. Отже, число 7 складається з двох менших – 6 та 1, або 1 та 6. А зараз порахуємо, скільки днів тижня дівчатка, а скільки хлопчики. Позначимо їх цеглинками Лего. Неділя, середа, п'ятниця та субота. Маємо 4 цеглинки, 4 дні тижня дівчатка.
Понеділок, вівторок та четвер. Три цеглинки. 3 дні тижня хлопчики. А разом їх 7. Отже, 4 та 3 буде 7. 3 та 4 теж 7. Тож число 7 складається з чисел 4 та 3 або 3 та 4. А зараз пригадаймо, скільки днів в тижні робочих, а скільки вихідних. Понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. 5 робочих днів. Позначимо їх цеглинками. Субота та неділя. 2 вихідні. Маємо ще 2 цеглинки. Отже, рахуємо 5 робочих днів та 2 вихідних дня. Разом буде 7. Або 2 вихідні та 5 робочих. Теж разом 7 днів. Отже, склад числа 7 з двох менших 5 та 2 або 2 та 5. Тепер ви знаєте все про дні тижня, як виглядає цифра 7 та з яких двох менших складається число 7. Ми з королевою математикою прощаємося з вами. До нових зустрічей, малята. До побачення!